Ми відкриваємо нову локацію, 23-я школа, великий район, багато новобудов, багато людей живе, великий масив. І тому всі діти, які сьогодні прийшли, вони отримують зворотній зв'язок. Ті діти, які потрапляють під вікові категорії, які ми плануємо набрати на цю локацію, отримують можливість тут тренуватися. Діти, які себе дуже гарно проявлять, вони будуть мати можливість потрапити в ДЮСШ «Рух». А взагалі суперталанти, якщо сьогодні такі прийшли, то в академію на перегляд однозначно.
Передавайте швидше. М'ячі, м'ячі передаємо і наступні починаємо.
У нас є 5 станцій, щоб тренера мали змогу побачити результати дітей. Перша станція – це біг 15 та 30 метрів. Друга станція – це ведення м'яча, де ми можемо побачити техніку дітей. Третя станція – це обіграші 1 в 1. Четверта станція – це футбол 4 в 4, 5 в 5. І остання станція – це прийом м'яча.
Я хочу попасти в команду «Рух». І вона дуже... Там тренери файні.
Беремо на себе гру, використовуємо фінти, обманні рухи, мотаємося, добре? І граємо в пас, щоб кожен міг себе реалізувати. Добре?
Розкажи, як дізнався про це тренування і які вже у тебе успіхи?
Через TikTok, через друзів. Дивився відео багато і все, і просив мами. Головне мами попросити і все. Якщо дозволить, то можеш їхати.
Дуже прикольна ідея з відкритим тренуванням. Дуже мені приємно, що діти дізнаються за це тренування з Тіктоку. Я відзняв відео, багато дітей прийшло, багато возрастних категорій, багато хтось молодше, хтось старше, плюс поле мокре. Але загалом добре. Те, що вони сидять в Тіктокі, сидять в телефоні, то таке, але все одно вони дивляться футбол, вони слідкують за футболом навіть в Тіктоці, то і тут вони показують, на що вони здатні.
Прийшла я сьогодні за своїх синочків Максимка і Остапка. Вони дуже люблять футбол, ходять вони на тренування, вони ходять в ФК «Смарт». Вони вже 2 роки займаються і вирішили щось трошки більше. Приїхали сьогодні сюди на пробні. В них є хист до цього. Вони хочуть, то їхня ціль, і вони мріють стати великими футболістами.
Я задоволений. Сьогодні в нас був футбол на два ворота, потім дриблінг, швидкість і вихід один в один.
На вправах видно, що деякі діти хороші, і вони будуть переглядатися в команди, які вже виступають, наприклад, на дюфелах Львівщини або навіть на ДЮФЛ України. Тому що основне то нам побачити результати бігу, техніки, володіння м'ячем, обіграшу. Так само, можливо, є якісь воротарі. І ми то робимо і не тільки для того, щоб тут відкрити локацію, а й щоб поповнити хорошими гравцями наші локації інші.